Всім привіт! Мене звуть Софія, і сьогодні ми з вами будемо готувати полезний завтрак та смачний. Я вже за кадром нарізала м'ясо та помідорки. І помідорки нам треба закинути ось сюди. Отак от акуратно. Я вже поставила воду та буду варити м'ясо. Тепер нам треба розрізати, розбити яйцо та кинути його сюди та перемішати. І я вже домішала, та це прибираємо у сторонку і ріжемо огурець.
Дітям.
Дітям нежная игрушка, и если різати, если вам разрешают батьки, то ріжте. Я вже поставила омлет жаритися, та буду зараз натирати морковку з яблуком. Ось так. Тільки акуратно з теркою, тому що можна порізати собі пальці. І ще додавати цукор в морковку та яблуко і делати чай. Я вже все приготовила. Це дуже корисний та смачний сніданок. Я собі приготувала м'яско, омлетик, огурчики, ось таку морковку з яблуком та чай. Советую приготувати цей полезний та корисний завтрак. До побачення!